Кілька місяців назад у нас вийшов відос, де ми перечисляли серіали та фільми, котрі пов'язані одним всесвітом. Так от, в той момент в коментарях відбувся так званий зворотній зв'язок, і ви просили вже пізніше в голосуваннях, аби ми випустили продовження про деякі моменти. І сьогодні ми будемо говорити про гігантську теорію Піксар. Так, Юліана? Так, так. Всі фільми Піксар, як виявляється, пов'язані між собою, несуть певні важливі події, котрі впливають на всі мультфільми. І аби в нас не кидалося помідорами, я одразу скажу, що сенс цієї теорії полягає в тому, аби ви проявили свою фантазію і шукали цікаві логічні зв'язки між цими самими мультфільмами. Якщо ви ненавидите веселощі, то ви Бен Аффлек. Тому що у нього немає веселощі, у нього є тільки бет веселощі. Одним словом, якщо ви ненавидите веселощі і у вас немає абсолютно уяви, то краще вимкніть це відео і подивіться краще який-небудь черговий летсплейчик. З іншого боку, не вимикайте це відео, все-таки додивіться його бажано разів з п'ять. Ну а для тих, хто все-таки залишився з нами, ми підготували теорію, спираючись на книгу Джоні Негроні «Теорія Піксар», ну і доповнили, звісно, її своїми думками. Ну а я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим вас зацікавити. У нас є все, крім порно. Скоро підвезуть. Не всі мої жарти золото. Я погоджуюсь. Ну і ще, як ви могли помітити, наш канал обзавівся нарешті новим мікрофоном. Боже, як нас парили з цим мікрофоном уже скільки? Вже скоро рік, як нас парили з цим сраним мікрофоном, і ось нарешті у нас є мікрофон. Шикарний, нехай не гігантський, нехай піпіцька, та все ж мікрофон. А Бенджамін риє ямку, у нього з'явилась нова функція. Він навчився, окрім того, як смердіть, рити ямки. Хочу сказати, що на цей мікрофон ми назбирали спільними зусиллями з вами, дорогі підписники, і серед вас, п'яти, я хочу виділити особливою увагою Олександра Андрійчука та його прекрасну дружину Євгенію, вона, відповідно, теж Андрійчук, <laughs> що логічно, Анатолія Серафіновича, ти там, мужик, тримайся із своєю групою, все в тебе класно. Віктора Шкробинця, він теж молодець, він пожертвував нам багацько-багацько грошеняток і робить репостики. Ну а тепер повернемось ближче до суті відео, а саме про теорію Піксар.
А починається все в мультфільмі «Добрий динозавр». Його дії відбуваються шістдесят п'ять мільйонів років тому в минулому, коли динозаври ще ходили по землі. Творці «Доброго динозавра» вирішили перевернути історію з ніг на голову, показавши нам світ, де астероїд, який знищив динозаврів мільйони років тому, просто пролітає повз планету Земля. Також ми дізнаємося, що динозаври стали найрозумнішими істотами в цьому світі, здатними будувати укриття, будинки і добувати ресурси для себе та інших істот. Правда, не ясно як з такими короткими лапками. І така поведінка прекрасно проводить паралелі з тим, що ми звикли очікувати від інших тварин у всесвіті Піксар. Зокрема, Ремі з Рататуя, щур, який примудряється стати кращим кухарем. Ми розуміємо, що тварини можуть стати настільки розумними, як люди, наприклад, в пригодах Фліка. Винаходи Фліка, його винахідливість забезпечують виживання йому і всій його громаді. Розум тварин пояснюється так званою нульовою енергією, але до цього ми з вами повернемось трошечки пізніше. Якщо динозаври еволюціонували за мільйони років, то чому вони живуть в такий важкий час зараз? Теорія Джона пояснює, що ці динозаври жили в так званому постапокаліпсисі власної цивілізації. В один прекрасний момент вони, ймовірно, перестали володіти ресурсами для підтримки величезного населення.
Одним словом, світ поступово стає менш оптимальним для динозаврів.
Динозаври знаходяться на межі зникнення, закінчуються запаси продовольства, тому що інші істоти, такі як ссавці, ака люди, крадуть їхню їжу і процвітають в цьому новому середовищі. Бурі, які ми бачили в мультфільмі, також є продуктом цієї зміни, так як світ поступово виправляє дисбаланс рептилій і ссавців, викликаних відсутністю рівня вмирання.
Забігаючи трохи наперед, скажу, що багато років по тому подібна корекція відбудеться між людиною і ще одним видом – машинами. Іншими словами, Піксар любить цикли.
Далі ми перенесемося з вами в середньовіччя, а точніше в мультфільм «Відважна». Це єдиний піксарівський фільм, в якому пояснюється, чому тварини у всесвіті Піксар іноді поводяться як люди. У мультфільмі Меріда дізнається, що існує магія, яка може розв'язати цю проблему. Ми також дізнаємося, що ця магія йде від таємничої відьми, пов'язаної з блукаючими синіми вогниками. У фільмі ми бачимо, що не тільки тварини поводяться як люди, а й мітли, тобто неживі предмети в будиночку відьми. Також ми дізнаємося, що відьма незрозумілим чином зникає кожен раз, проходячи через двері, залишаючи нас в роздумах, чи існує вона взагалі насправді. Століттями по тому тварини, на яких експериментувала відьма, схрещувалися, створивши величезну популяцію істот, котрих поступово розвивалася особистість та інтелект. Існують дві сюжетні лінії – лінія тварин і лінія штучного інтелекту. Події наступних фільмів показують початок боротьби за домінування між людьми, тваринами і машинами. В Рататую ми бачимо тварин, які все більше стають схожими на людей. Щур Ремі хоче стати кухаром, тим, ким до цього були лише люди. Він знаходить спільну мову з невеликою групою людей і має серед них успіх. Тим часом лиходій шеф-кухар Скіннер, котрий дізнався про неймовірний інтелект тварин, зникає. Що з ним сталося? Що він зробив, дізнавшись, що тварини можуть виходити за межі своїх інстинктів і виконувати обов'язки краще за людей? Цього ми не знаємо, але ми знаємо, що Чарльз Мунс, антагоніст фільму «Вгору», дізнався про це, що підкинуло йому ідею винайти пристрій, що дозволяє розуміти думки тварин, а саме його собак через нашийники-перекладачі. Йому потрібна була ця технологія, щоб знайти птаха, яким він був одержимий, і він навіть згадує про те, скільки собак він втратив з часів прибуття в Південну Америку. Але який саме птах і головне, навіщо він потрібен був Чарльзу Мунсу? Знайомтеся, це Кевін, птаха якого шукає Чарльз Мунс. У мультфільмі «Вгору» ми бачимо, що відомий дослідник знайшов місце в Південній Америці, де існують рослини і тварини, не відкриті наукою. Це місце називається Рай або Загублений світ, як його називає сам Чарльз, де й живе Кевін. І цей птах, який нагадує химерну суміш доісторичних птахів і хижаків-гібридів, яких ми бачимо в мультфільмі «Добрий динозавр», виник в альтернативному всесвіті, де еволюцію ніколи не було зупинено. Але на цьому чудеса не закінчуються. Якщо взяти до уваги той факт, що Чарльз Мунс живий здоровий та ще виглядає молодшим за Карла Фредріксона, незважаючи на те, що маленький Карл був шанувальником Манса років так сімдесят тому, за даними Піксар, Манс знайшов яйця Кевіна, які якимось чином можуть уповільнити процес старіння. Але після його смерті всі піддослідні собаки були звільнені. Ми не знаємо всіх наслідків цього, але ми знаємо, що ворожість між тваринами і людьми неухильно зростає. Оскільки люди дізналися про потенціал тварин, вони почали переходити межу. Щоб розвинути нові технології, вони починають індустріальну революцію, натяк на яку ми бачимо в мультфільмі «Вгору». На початку мультфільму «Вгору» Карла змушували віддати свій будинок корпорації, яка розширює місто. Яка корпорація винна в забрудненні землі, стиранні з нею життя в недавньому майбутньому через технологічний прогрес? Правильно. By and Large або ж бі ен ел. Корпорація, яка управляє практично усім на момент мультфільму «ВОЛЛІ». У рекламі історії бі ен ел ми бачимо, що компанія навіть захопила уряд. Ця корпорація досягла світового панування. Також вона згадується в історії іграшок три в якості виробника акумулятора База. У мультфільмі «У пошуках Немо» ми бачимо цілу популяцію морських істот, які об'єднувалися, щоб врятувати рибу, захоплену людьми. У цьому мультфільмі лінії перетинаються. Люди стають антагоністами згуртованих і розумних тварин. Але це не останній фільм тваринної лінії. Відносно нещодавно вийшов черговий мультфільм від Піксар «В пошуках Дорі», і він трохи пролив світло і заповнив деякі прогалини теорії Джона. Як і в думках на виворіт, Піксар б'є нас по голові думку, що люди дають енергію, завдяки якій і оживають повсякденні об'єкти, такі як іграшки, автомобілі і навіть наші власні емоції.
Так як саме Дорі стала такою, якою вона є? Як з'ясувалося, Дорі народилася в неволі, і відповідно вона жила в оточенні людей та інших риб. Це і пояснює, чому вона вміє читати і знає мову китів. Я говорю з деяким акцентом, та все ж мене вийшло. Мене вийшло. Мене вийшло. Ти знаєш мову китів? Ти не знаєш мову китів. Знаєш, хто знає мову китів? Дорі. І я.
Морська зірка в пошуках Немо ще одна риба, яка володіє рідкісним умінням читати, і це так само пояснюється тим, що її привезли з eBay. Ідея у пошуках Дорі полягає в тому, що коли тварини стають ближче до людей і людських пристроїв, вони здатні розширити свої знання і здібності. І хоча Дорі страждає дуже серйозною травмою з короткочасною втратою пам'яті, вона здатна впоратись з цим шляхом формування у себе в голові людської поведінки. Це пояснює, чому Дорі погоджується так швидко допомогти Марвіну, татові Немо, знайти свого сина.
В ній проявляється саме людяність. Ми бачимо те ж саме і в Ремі з Рататуя, який стає найбільшим шеф-кухарем у Франції тільки після того, як пожив у людському світі. Але в пошуках Дорі є ще одна важлива деталь. В сцені, де Октопус рятує Дорі, ми можемо побачити календар із зображенням ВАЛЛІ роботів, які очищають землю від сміття, які натякає на зростання корпорації бі ен ел, яка в підсумку знищить не тільки сміття, а й все живе на планеті і захопить світ. Але про це пізніше.
Повернемось до штучного інтелекту і почнемо, мабуть, з суперсімейки, або як його називають в оригіналі, Incredibles. Хто є головним лиходієм фільму? М? Ви, певно, що подумали, що це Баді, він же синдром, який фактично, використовуючи свої технологічні штучки, здійснює геноцид людей з суперздібностями. Але ні. М-м.
У Баді не було ніяких сил. Він використовував технології, щоб помститися містеру Винятковому за те, що той не сприймав його всерйоз. Здається дивним, що людина зайшла так далеко, щоб здійснити геноцид. І як же саме він вбиває всіх супергероїв? Він створює Омнідроїд, штучний інтелект, який навчається здібностям всіх суперлюдей. Коли містеру Винятковому вперше розповідають про машину, Міраж каже, що це могутній штучний інтелект, який вийшов з-під контролю. Винятковий каже, що він став досить розумним, щоб задатися питанням, навіщо йому взагалі виконувати накази. Омнідроїд в результаті повстає проти синдрому, через що можна припустити, що ним весь цей час маніпулювали машини, щоб стерти найбільшу загрозу домінування роботів, суперлюдей. Але чому машини хочуть позбутися людей? Ми знаємо, що тварини не люблять людей, бо ті забруднюють землю і експериментують на них. Але в чому проблема машин? Переходимо до історії іграшок. Тут ми бачимо, як люди використовують і поплюжать предмети, які очевидно живі. Так, іграшки люблять своїх господарів, але протягом трилогії ми бачимо, що іграшок це дістало.
Іграшки та неживі предмети не обов'язково є машинами, так звідки питається в них інтелект. Пам'ятаєте, кілька хвилин назад говорив вам про нульову енергію?
Синдром з суперсімейки розповідає містеру Винятковому про лазери з нульовим коливанням. Електромагнітна енергія існує в вакуумі, це невидима енергія, яка є в довгих хвилях і є розумним поясненням, звідки іграшки і предмети в світі Піксар черпають свою енергію. Тим часом невдоволення іграшкової цивілізації зростає. У першому фільмі вони повстають проти Сіда. Джесі ображена на свою власницю Емілі за те, що та її кинула у другому фільмі. Ведмідь Лотсо відкрито ненавидить людей в третьому фільмі. Це є причиною, чому машини і іграшки готові до перевороту. До двотисячного року суперлюдей не залишилося і людство вразливе. Тварини готові до перевороту в дусі планети мавп, але цього не відбувається. Точніше, захоплення таки сталося, але не так, як воно очікувалося. Машини використовували бі ен ел, безлику корпорацію, що управляє світом, починаючи з шістдесятих після невдачі Омнідроїда. А у історії іграшок ми бачимо, що іграшки та предмети залежать від людей у всьому, починаючи від виконання завдань до енергії. Також ми бачимо, що іграшки втрачають свою енергію, коли їх кладуть у коробку, якщо тільки вони не в музеї, де їх будуть бачити люди. Тому вони вирішують контролювати людей, використовуючи корпорації, що задовільняють всі людські потреби, що призводить до індустріальної революції і забруднення.
Коли тварини повстають проти людей, що забруднюють землю, на допомогу людям приходять машини. Оскільки машини порушили баланс, земля стає непридатною для людей, що залишилися. Тому люди переселяються на Аксіому в якості останньої спроби врятувати людську расу. На Аксіомі у людей немає цілей, крім як природних потреб. І люди стали залежними від машин в усьому, і тепер з ними поводяться так, як вони колись поводилися з іграшками. Тим часом машини залишаються на планеті населяти землю і управляти всім, що пояснює, чому в тачках існують людські традиції і орієнтири. У мультфільмі немає ні тварин, ні людей, але ми знаємо, що в світі залишилися сліди людини. В тачках два машини відвідують Японію і Європу, що показує землю такою, якою знаємо її ми. В ВОЛЛІ говориться, що Біанел має намір повернути людей на землю, як тільки вона знову стане чистою, але нічого не вийшло. Машини на землі вимерли, але ми не знаємо як. Ми знаємо, що в тачках два йде енергетична криза, в якому нафта є єдиним джерелом життя, незважаючи на її небезпеку. Ми знаємо, що корпорація Олінол використовує зелену енергію в якості каталізатора в паливній війні, щоб відвернути машин від альтернативних джерел енергії. Проте це чисте паливо швидко знищує багато машин.
А тепер повернемося до ВОЛЛІ. Ви замислювались коли-небудь, чому ВОЛЛІ єдиний, хто залишився на ненці землі?
Може тому, що його захоплення людською культурою і дружба з тарганом дозволила йому знайти призначення і зберегти свою особистість? Тому він був особливим і звільнив людей. Він пам'ятав часи, коли люди і машини жили в світі, далекому від забруднень, викликаних обома сторонами. Під час фінальних титрів мультфільму ми бачимо черевик, в якому існує останнє життя. З нього виростає могутнє дерево. Дерево, що дуже нагадує головне дерево з пригод Фліка. Причина, по якій в цьому мультфільмі немає людей, це тому, що їх залишилося дуже мало. Тарган з ВОЛЛІ підказує нам, що деякі комахи все ж вижили. У них є міста, бари, вони знають, що таке кривава Мері, і у них навіть є свій бродячий цирк. Це підтверджує, що фільм знаходиться в іншому часовому періоді. Також цей мультфільм відрізняється від інших піксарівських фільмів, ну крім двох частин тачок, звісно, тим, що в ньому не показані люди. Існує багато суперечок з приводу часу пригод Фліка, але ні в одному іншому тваринному фільмі ті не носять одягу та не мають винаходів. В пошуках Немо найбільш людяною річчю була школа, ну і та досить розмита. Є ще один піксарівський фільм, який повинен був вийти в дві тисячі дванадцятому році, але був замінений на Відважну. Він називається Тритон. Я думаю, що він підійшов би за часом в лінію після ВОЛЛІ. Сюжет був приблизно такий. Що буде, якщо двох останніх тритонів на планеті, самця і самку, вчені поселять разом, щоб врятувати вид, тоді як вони ненавидять одне одного? Фільм відмінно підійшов би під теорію, але оскільки він не вийшов, залишимо його. І що ж відбувається далі? Люди, машини і тварини живуть у гармонії до моменту, поки не з'являється новий вид – монстр. Цивілізація монстрів з'являється в дуже далекому майбутньому. Університет монстрів заснований в тисяча триста тринадцятому році. Якщо ми насправді в майбутньому, то монстри провели перезапуск цивілізації і почали власне літочислення. Звідки вони з'явилися, спитаєте ви? Цілком можливо, що це мутовані тварини після забруднення землі.
Але основна версія така: люди і тварини повинні були схреститися, щоб врятувати себе. Але як би там не було, монстри виглядають як жахливо мутовані тварини, тільки великі і цивілізовані. У них є міста та коледжі. Не до кінця зрозуміло, що ж сталося з людьми. Можливо, що монстри і машини з часом забули, навіщо їм потрібні люди, і позбулися їх знову, як це було у ВАЛЛІ. Вони не зрозуміли своєї помилки, поки ті не вимерли, що призвело до необхідності подорожі у часі. Так чи інакше, в корпорації монстрів настає енергетична криза, бо в майбутньому немає людей. Люди – джерело енергії, але завдяки машинам монстри знаходять спосіб використовувати двері, щоб потрапляти в світ людей. Тільки це не інші виміри. Монстри подорожують назад в часі. Вони збирають енергію, щоб продовжити своє існування. Хоч і минуло багато часу, ворожість монстрів до людей так і не пройшла. Монстри вірили, що один дотик до людини зіпсує їх світ, як це було в минулому. Тому вони лякають людей, збираючи енергію, поки не дізнаються, що сміх і позитивні емоції значно ефективніші. Але чому це так? І відповідь на це питання нам дає мультфільм «Думками навиворіт». Весь посил фільму полягає в тому, що наші дії під владою наших емоцій, і найсильніша емоція для дитини – це радість. Більшість спогадів Райлі позитивні, і це тому, що радість за своєю природою є сильною емоцією для багатьох дітей. Ми можемо уявити собі наступну схему: люди дорівнює батарейки дорівнює енергія. Раніше монстри з корпорації монстрів використовували страх, який є ще однією сильною емоцією для дітей, але врешті вони дізнаються, що сміх від радості набагато ефективніше. Думками навиворіт якраз і пояснює, що радість – це одна з перших емоцій, яку ми відчуваємо. Інші емоції в порівнянні з нею більш пасивні. Так само в корпорації монстрів було піднято питання, чому дорослих так важко налякати? І знову відповідь беремо з думками навиворіт. Дорослі більш емоційно врівноважені. Одні емоції не беруть владу над іншим. Коли ми бачимо, що відбувається всередині голови батьків Райлі, перед нами відбувається наступна картина. Емоції не сваряться, як вони робили це в голові у Райлі. Замість цього всі вони працюють разом, щоб досягти тієї ж мети. Але це ще не все. Пам'ятаєте Бінго-Бонго, уявного друга Райлі? Коли їй було три роки, Бінго-Бонго був її найкращим другом. Він був сумішшю кота, слона, дельфіна і був зроблений з вати. У нього навіть був вагон, який може літати при енергії пісні. Пам'ятаєте схему? Люди дорівнює батарейки дорівнює енергія. Так у чому ж справа? Чому він такий важливий? Бінго-Бонго – це ж всього-навсього уявний друг, чи не так? Але він заснований на монстрі. Монстр Райлі, який приходив до неї, коли їй було три роки. В кінці корпорації монстрів Саллі і Майк вирішили змусити дітей сміятися. Уявіть собі монстра, який пройшов через ваші двері, змусив вас сміятися, а потім зник назавжди. Це не мало б ніякого сенсу, якщо... якщо б діти не сприймали цих нових монстрів як уявних друзів. Бінго-Бонго був монстром, який прийшов через двері до Райлі і змусив її сміятись, коли їй було три роки. Ми знаємо, що монстри мають характеристики тварин, це і пояснює, чому Бінго-Бонго має зовнішність слона, кішки і дельфіна. І звичайно, що Райлі думає, що він виготовлений з вати. Але чому ж він рожевий? Ймовірно, що монстру довелося пофарбуватися в рожевий колір, щоб розсмішити дівчинку і видавати звуки дельфіна, щоб змусити Райлі сміятися, що й змусило її думати, що він також наполовину ще й дельфін. Але є також альтернативне пояснення. Машини і монстри створили тимчасові двері, але зрозуміли, що ігри з часом можуть стерти їх існування і змінити історію. Саме тому вони вселили монстрам думку про те, що люди токсичні з іншого виміру і що зближення з їх Світом буде для них самогубством. Також можна побачити зв'язок між пригодами Фліка і корпорацією монстрів. Це автотрейлер, який присутній в обох фільмах. Трейлер виглядає абсолютно однаково, з тією лише різницею, що у пригодах Фліка він виглядає старим та пошкодженим, тоді як в корпорації, де Рендал відправляється в минуле, він виглядає новіше і в ньому є люди. Ну а ще є Бу. Що ж сталося з нею? Вона бачила все, що відбувалося в майбутньому. Вона стала одержима ідеєю дізнатися, що трапилося з її другом Саллі і чому тварини в її часі не такі розумні, як в майбутньому. Вона пам'ятає, що двері – це ключ до того, як знайти Саллі, і вона стає відьмою. Саме так, Бу – це відьма з відважної. Вона дізнається, як подорожувати в часі, і, будучи відьмою, вона займається магією, щоб знайти Саллі. Звідки це відомо? У відважній є малюнок з майстерні. Це Саллі. Також видно вантажівку планети Піцу у вигляді дерев'яної іграшки. Коли Меріда відкривала двері, то відьма постійно зникала. Все тому, що двері зроблені по тому ж принципу, що й в корпорації монстрів. Вони переносять вас у часі, тому Меріда й не може знайти відьму.
Але стривайте, яким же чином Бу перемістилася в часі вперше і чому вона так одержима деревом?
Бу з'ясувала, що дерево теж може бути джерелом енергії, а не тільки люди. Машини та монстри корпорації використовують двері тому, що вони зроблені з дерева. Але давайте повернемося до пригод Фліка. Дерево і є джерелом винахідливості Фліка завдяки його захопленню тим, як з насіння виростають дерева. Дерево, біля якого бували Карл і Еллі, могли стати джерелом креативності Карла, що дозволило запустити свій будинок в повітря на кулях. Отже, Бу повернулася в середньовіччя, оскільки ймовірно могла використовувати величезну кількість дерев з лісу для своїх експериментів, або ж вивчати блукаючі сині вогники. Ми знаємо, що її перша зустріч з Морду закінчилася тим, що вона перетворила його в страшного ведмедя, але він регресував. І ймовірно, що вона перетворила його в ведмедя, тому що він має схожість з Саллі, і вона досі намагається зрозуміти, звідки він походить. І чи знайде Бу Саллі? Мені б хотілося вірити, що так, тим паче, що один з творців Піксар, Піт Дохтер, сказав, що студія обов'язково займеться історією про Бу, і можливо, що теорія стане більш доповненою та цікавою.
Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, ви дивилися... Я заплював кавку. По-моєму, там я плюнув. Може витерти, дай мені ганчірочку. Я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, ви дивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. До нових зустрічей.